Вітаю на YouTube каналі, присвяченому вивченню біології та екології. Тема даного відеоуроку – приклади розв'язування задач з генетики, моногібридне схрещування. Для розуміння основних принципів розв'язування задач з генетики на моногібридне схрещування для прикладу візьмемо таку задачу. У томатів ген, що зумовлює нормальний ріст, домінує над геном карликовості. Яким буде потомство першого покоління від схрещування гомозиготних високих рослин з карликовими? Яким буде потомство від схрещування гібридів у другому поколінні? Який результат дасть обернене схрещування гібридів першого покоління з вихідною формою карликового росту? Традиційно розв'язок задач на моногібридне схрещування має наступний алгоритм. Спочатку схематично записується умова задачі, в якій вказується позначення алелів і відповідних проявів ознак. При цьому домінантні алелі позначаються великими літерами латинського алфавіту, а рецесивні – малими. Надалі схематично зазначаються завдання до даної задачі. За умовою першого завдання треба визначити фенотипи гібридів першого покоління від схрещування між собою гомозиготних за різними станами ознак рослин. Обов'язковим кроком є визначення схеми схрещування до даного завдання. В нашому випадку схема схрещування матиме такий вигляд. Для безпомилкового визначення фенотипів гібридів першого покоління варто пригадати закон одноманітності гібридів першого покоління. У фенотипі гібридів першого покоління проявляється лише один із двох станів ознаки – домінантний. Хід схрещування записується за допомогою так званої решітки Пеннета, її зображують так. По горизонталі записують гамети однієї у роздільностатевих організмів, батьківської особини, а по вертикалі іншої – материнської. В місцях перетину горизонтальної та вертикальної ліній зазначають генотипи нащадків. Згідно з записом, усі нащадки, одержані від схрещування особин, гомозиготних за домінантною і рецесивною алелями, є одноманітними і гетерозиготними. Отже, відповідь до даного завдання буде наступною. Від схрещування гомозиготних високих рослин з карликовими всі нащадки першого покоління за фенотипом будуть високими, а за генотипом – гетерозиготами. В другому завданні необхідно визначити, яким буде потомство у другому поколінні від схрещування гібридів між собою. Спершу визначаємо схему схрещування, яка матиме такий вигляд. Варто зважати, що за умови повного домінування, визначення характеристик гібридів другого покоління повністю відповідає закону розщеплення. При схрещуванні гібридів першого покоління між собою серед їхніх нащадків спостерігається явище розщеплення ознак. У фенотипі чверть гібридів другого покоління проявляється рецесивний, а трьох четвертях – домінантний стани ознак.
Хід схрещування записується за допомогою решітки Пеннета, яка в даному випадку матиме такий вигляд. В місцях перетину горизонтальних та вертикальних ліній зазначаються генотипи і фенотипи нащадків другого покоління. Згідно з записом, в нас виявилися нащадки, в яких у фенотипі проявився рецесивний стан ознаки. Це явище прояв обох станів ознаки, домінантного і рецесивного, у другому поколінні гібридів в генетиці називається розщеплення. Воно зумовлено розходженням алельних генів, які їх визначають. Підрахувавши кількісну частку потомків з рецесивним та домінантним станом ознаки, можемо сформулювати наступну відповідь: від схрещування гетерозиготних високих рослин першого покоління між собою серед нащадків другого покоління за фенотипом буде три чверті, сімдесят п'ять відсотків високих рослин і одна чверть, двадцять п'ять відсотків карликових, а за генотипом гомозиготних за домінантним станом ознаки одна чверть, двадцять п'ять відсотків, гетерозигот, половина, п'ятдесят відсотків та одна чверть, двадцять п'ять відсотків гомозиготних за рецесивним станом ознаки. В третьому завданні необхідно визначити, яким буде потомство від оберненого схрещування гібридів першого покоління з вихідною формою карликового росту. Визначаємо схему схрещування, яка в даному випадку матиме такий вигляд. Неважко зрозуміти, що дана схема схрещування повністю відповідає схемі так званого аналізуючого схрещування, тобто схрещування особини, генотип якої хочуть визначити, з особиною, гомозиготною за рецесивною алеллю досліджуваного гена. Хід схрещування матиме такий вигляд. В місцях перетину горизонтальних та вертикальних ліній зазначаються генотипи і фенотипи нащадків, отриманих внаслідок оберненого схрещування. Підрахувавши кількісну частку потомків з рецесивним та домінантним станом ознаки, можемо сформулювати наступну відповідь: від схрещування гетерозиготних високих рослин першого покоління з вихідною формою карликового росту серед нащадків буде половина, п'ятдесят відсотків, високих рослин і половина, п'ятдесят відсотків, карликових, а за генотипом гетерозигот п'ятдесят відсотків та п'ятдесят відсотків гомозиготних за рецесивним станом ознаки. Дякую за увагу. Якщо даний урок вам сподобався, допоміг отримати нові знання з біології та екології і ви маєте бажання підтримати даний контент в просуванні, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал та пишіть коментарі. Підтримайте український YouTube.